Вітаю вас, друзі, на каналі, де готується і смакується українська кухня. Сьогодні ми будемо на маминій кухні готувати і смакувати справжні українські деруни, до яких приготуємо смачну підливку, яка притаманна для мого рідного краю і яка найбільше подобається нашій сім'ї. Отож залишайтеся з нами, готуйте і смакуйте, і давайте разом відтворювати наші страви української національної кухні. Поки що даю вам час на відпочинок і щоб ви подивилися за моментами підготовки до приготування цих всіх страв і до зйомок. Ну а зараз я вже хочу вам трішки розказати про самі деруни. Деруни – це страва, що прийшла в українську кухню ще з давніх часів, коли картопля стала головною годувальницею селян. На Західній Україні їх часто готували на піст, на свята або коли треба було швидко наготувати велику родину. Це була проста їжа, але з великим змістом. Я вам скажу, що мені розказувала бабуся, що колись і готували навіть на весіллях, подавали таку страву. А я вам скажу, чому б і ні. Я, наприклад, і зараз її дуже сильно люблю, і можна її так інтерпретувати у святкове меню. Я вже думаю, можливо, в цьому році я приготую 12 пісних страв, і однією з них буде святкова подача дерунів. Подумаю. А ви пишіть в коментарях, коли деруни готували у вашій родині, подавали на які свята. Я думаю, що ви також знаєте багато цікавих історій саме про походження цієї страви. Чи знали ви, що картопля символізує землю і працю, те, на чому тримається звичайна наша українська сила? Морква, яку я додаю в деруни, хоча це рідко можна побачити у рецептах, дає кольору і добробуту, бо казали, що де яскраве, там і життя. І то ж правда, а цибуля, як ви знаєте, для нас, українців, тож захист, бо відганяє все лихе та недобре, як і в обрядах колись було. Що тут казати, багато українських страв, звичаїв і традицій має Язичницьке коріння. Я є православною християнкою, всі мої предки були такими, ну, наприклад, до тих поколінь, які я пам'ятаю. Але все рівно, читаючи українську культуру, знаючи українські традиції, погоджуюся з цим твердженням на 100%. А часник – це символ здоров'я і міцності роду. Його додають, щоб страви тримали силу. Отож, овочі вже всі підготовлені, плита вже дала свій дух по хаті, тут вже стає приємно готувати і знаходитися. Ну і ми розпочнемо приготування із засмажки і соусу, з яким я буду подавати самі ж деруни. Цибульку та часник треба нарізати невеличкими кубиками. Основа – це, звичайно, будуть грибочки. У нас заморожені гриби, тут і польські, і піддубці, і підберезники, ну загалом, які були, таких і заморозили і дістали. Але я вам скажу, що лісовий гриб, який би він не був, би навіть решетняк, як в нас кажуть, це дуже-дуже смачно. Тому ми їх заготовлюємо і готуємо. Хоча в наших лісах нам треба їхати десь 80 кілометрів від дому, щоб назбирати таких цікавіших білих грибочків чи навіть підберезників. Тому, які є в нашому лісі, ті збираємо. Але зато в нас ростуть гарно опень. Далі я ще пронесла смалець, підготувала і вже в останню чергу починаю натирати деруни. Звичайно, колись терли просто руками. У нас така, знаєте, була величезна тертка, велика така, що ти сідаєш в миску і сидячи натираєш їх. Тому що колись натерти дерунів на всю сім'ю, коли нас жило шестеро дорослих чоловік у сім'ї, або натерти на картопляну кишку, яку ти готуєш цілу піч, то треба було мати силу, правда? А та тертка була така ручна. Я не знаю, з якого матеріалу, але пам'ятаю, цвяхами її вибивали. А зараз є багато девайсів, які спрощують наше життя. Отож, натерла я картоплю, моркву, цибулю та часник. А в деруни я додаю сіль, перець та яйця, звичайно. Під час посту це ідеальна і пісна страва. Вони гарно тримаються під час смаження і без яєць, але, звичайно, яйця надають смаку для цієї страви просто бездоганної. Тому колись казала бабуся, пам'ятаю моя, чим більше яєць, тим більш смачніші деруни. І то правда. Спочатку це все перемішую і далі додаю борошно. Борошно також додаємо чималенько. Я вам так скажу, скільки яєць ми додаємо, стільки і додаємо ложок з гіркою столових борошна.
Я знаю, є господині, які готують деруни без борошна. Чесно скажу, ну не то це взагалі. Вони і жирні, втягують в себе олію під час смаження. Такі якісь рідкуваті. Мені дерун без борошна нагадує більше картопляну кишку. От кишка, то це, звичайно, та ковбаска, ото смакота. Тісто підготовлене, і я буду їх починаю смажити. Смажити я буду на двох сковорідках великих, на плиті. Паралельно буду готувати і соус до них. Сковорідку, де я буду готувати соус, я додаю вершкове масло. А на інших сковорідках розігріваємо смалець. Деруни, які смажаться на смальці, вони набагато смачніші, ніж на олії. Тому я вам рекомендую, якщо маєте можливість купувати домашній смалець, купуйте, навіть не думайте. І ці страви зараз набагато корисніші, тому що ми всі знаємо, як зараз роблять ту олію, правда? Я вам скажу, що я маю книгу старовинних рецептів українських, і там всі страви, які смажаться, навіть пампухи, готувалися на смальці. Отож, на гарно розігріті сковорідки я викладаю деруни. Деруни роблю такими величенькими, бачите, якою великою ложкою. Якщо брати столову, то це 2 столові ложки. Я люблю, щоб вони були високі, але не такі, як пироги, знаєте, нормальні, як то кажуть, стандарт. Ці звуки приготування страв на вогні вам не передати. А який зараз аромат стоїть, я ось зараз вже описую це відео, дивлюся на цю страву, і в мене повний рот слини, що я не можу записувати звук, чесне слово. <laughs> Так, отож смажимо ми на великому вогні, як ви бачите, і перевертаємо, як тільки стала скоринка золотою. Я вам скажу, що на цій плиті воно ще й готується все набагато-набагато швидше, ніж просто готувати на газовій. Отож підсмажуємо дерунці до золотистого кольору, як кому до вподоби. Знімаємо, звичайно, на паперовий рушничок, щоб лишній жир стік, і це буде ще набагато смачніше. Ну і звичайно, коли цибулька вже підсмажилася на вершковому маслі, сюди я додала грибочки і це все разом тушкую. Зараз ці заморожені грибочки пустять сік, я час від часу буду помішувати, хоч щоб воно трішки так підсмажилося. То поки це все зробилося, я вже декілька партій дерунів посмажила.
Ну і коли я вже побачила, що грибочки так підсмажилися, додаємо сюди сметанки, звичайно, домашньої. Якщо у вас немає домашньої сметани, то візьміть краще вершки, купіть 15-20% жирності. Бо я не люблю додавати цю магазинну сметану. І от вона як оце згорнеться у страві, ну просто і немає ні апетитного вигляду, ні смаку, то краще замініть на вершки. Посолила і поперчила, все, більше ніякі спеції додаю. Перемішую, як воно закипить, сметанка розчиниться і буду зразу знімати. У мене вже все паралельно приготувалося і обсмажилися дерунці. Я їх складаю ось таку глиняну посудину, каструлю. Вона дуже довго тримає температуру, а ще стоїть на плиті, то ці деруни 2 години точно залишаються теплими. Соус приготувалися грибочки. Я просто посмажила гриби, як то кажуть, у сметані. Викладаю їх в мисочку, в якій це все буду подавати. Я ще, до речі, якщо любите, можна оце в кінці зверху посипати свіженьким чесничком або зеленю. Це вже все діло смаку, але це так апетитно і смачно виходить. Я ще хочу запропонувати другу подачу, це бринза, справжня бринза з Карпат. Нам передають, я дуже її люблю, така солона, це знаєте, якщо я не помиляюся, це сир буц. Розкажіть мені, як готується цей сир, хто знає. Тому що, чесно скажу, цих технологій ніколи вживу не бачила, але я знаю, що такий сир, який довго вистоюється, його потім перетирають, потім дуже довго мішають із сіллю і складають в банки, але стоїть, зберігається дуже довго. У мене по півроку стоїть, я подаю бринзу, таке деруни, дуже люблю такі смаколики, що вам не передати. Звичайно, беремо деруни, беремо сметанку, добавки, які я приготувала, і насолоджуємося. Деруни вийшли такі просто як сонечка, дуже апетитні, смачні. Я особисто люблю ті деруни, які вже, знаєте, я накрила кришкою, вони там тепленькі, але вже відійшли. Мама, наприклад, вона любить, коли деруни ще хрустять. От ти зняв з сковорідки і зразу смакуєш. Отож, беремо деруни до смаку. Я люблю із бринзою, зверху додати ще цих грибочків, можна взяти сметанки і насолоджуємося.
Отож, друзі, я сподіваюся, що це відео надихнуло вас на приготування дерунів, справжньої української смачної страви. Ще, до речі, в нашому регіоні цю страву називають тертюхи. А ви пишіть, як називають у вашому регіоні, з чим найбільше любите подавати, з чим традиційно подають і подавали цю страву. Давайте разом в коментарях будемо відтворювати наші українські традиції, традиції ваших родин. Отож, друзі, до нових зустрічей, як завжди, на каналі, де готується і смакується українська кухня. Смачного! Смачного!